Сьогодні з робочим візитом Херсонщину відвідали керівники Міністерства освіти та науки України та профільного комітету Верховної Ради. Аби ознайомитись із основними проблемами у галузі, гості зустрілись з освітянами з районів, викладачами спеціалізованих закладів від дошкільної ланки до вишів.
Спочатку делегація відвідала Цюрупинську спеціальну школу для дітей з особливими потребами. Тут навчається і розвивається сто хлопців та дівчат, викладачів утроє менше. Індивідуальний підхід до кожної дитини потребує належної уваги із боку держави, проте чи не кожен пункт існуючих положень нині перебуває у процесі реформування. На жаль, головним пріоритетом сьогодні є економія коштів. Від попереднього керівництва нам у спадок дістався бюджет з дефіцитом у двісті вісімдесят мільярдів гривень. До вирішення фінансових проблем треба підходити реалістично, наголосила голова комітету Лілія Гриневич, та разом з тим не допустити падіння престижу вчительської професії.
Цей законопроект пропонував скасувати надбавки вчителям. Більше того, перед тим була пропозиція збільшити навантаження вчителів з вісімнадцяти до двадцяти чотирьох годин. Тому що в ситуації розкраденого бюджету зрозуміло, що шукаються різні, різні, різні джерела зменшення видатків. Я вам хочу доповісти, як голова комітету, що Комітет з питань освіти і науки буде категорично наполягати про будь-які, е, по-перше, про, проти будь-яких намагань збільшення навантаження, тому що про збільшення навантаження треба в перспективі говорити, тільки суголосно зі збільшенням заробітної плати.
На Херсонщині працює кілька шкіл для дітей з вадами слуху, а от для незрячих лише одна – в обласному центрі. Педагоги пропонують відкривати спецкласи при загальноосвітніх школах, а для особливо важких дітей, котрі навчаються вдома, онлайн-уроки з класом. На жаль, щороку все більше дітей з'являються на світ з фізичними та розумовими обмеженнями. Для усіх не вистачає підручників із спецметодикою викладання предметів. А для дітей з помірною розумовою відсталістю взагалі немає. Викладачам на місцях доводиться виходити з такого положення на власний розсуд.
Наче все робимо. З маличку і профорієнтацію проводимо, і готуємо до вступу в соціум. І все рівно от таке трапляється не дуже позитивне в долі дитини далі. Тому приходиш до висновку, що, мабуть, все-таки наша дитина, вона не йде туди, куди вона хоче, до чого є хист. І тому дуже просимо, якщо це можливо, розширити спектр професій для випускників спеціальних закладів. Що саме?
Значить, дуже б хотілося, щоб були, оскільки діти набувають навичок і в столярній справі, і в взуттєвій, тому б хотілося, щоб були чи групи при училищах, чи, можливо, училища. Це професія взуттєвика, столяра, кухара, садівника-городника, озеленювача, покоївки. Ці діти будуть працювати з задоволенням.
Через складну політичну ситуацію дві тисячі тринадцятий-чотирнадцятий навчальний рік для українських школярів і педагогів виявився роком випробувань. Учні та студенти кримських навчальних закладів розподіляються і досі. Хто атестовуватиме і видаватиме документи про отриману освіту – питання відкрите. Підтверджені випадки спекуляцій випускників вишів Автономної Республіки щодо прийняття російського громадянства. Заступник міністра освіти і науки України Павло Полянський запевнив, своїх випускників без документів не залишимо.
Щодня є суперечлива інформація, є запевнення тих людей, котрі сьогодні називають себе владою в Криму, що вони все зроблять для того, щоб атестати були видані. Натомість наступного дня йдуть вказівки директорам школи на кшталт того, що діти, котрі хочуть отримати українські атестати, нехай, нехай негайно забираються з півострова, їдуть в Україну, бо тут тепер, мовляв, не Україна, а Росія, і там отримують.
Під час зустрічі освітяни задавали питання і про пільги медалістам, безкоштовний швидкий інтернет, пришкільні табори, автобуси тощо. Але найбільше вчителів хвилювало питання достойної оплати. На жаль, цього року її підвищення не планується. Йдеться хоча б про збереження існуючої. Наступну зустріч з педколективами провели у Херсонській морській державній академії. Тут обговорювали недоліки та переваги нової редакції закону про вищу освіту, розроблену під головуванням Михайла Згуровського. У парламенті його вже нарекли революційним, адже за три роки від фахівців владних та опозиційних структур прийнято до уваги і опрацьовано понад чотирьох тисяч пропозицій. Вони приймаються і нині. Усі зауваження та побажання, що у письмовому вигляді надійдуть на адресу комітету, будуть розглянуті на парламентських слуханнях у червні.